І знову доброго дня всім тим, хто переглядає нас на каналі Free Space Вільний простір. Це громадська організація «Жіночі ініціативи». Мене звуть Ірина Таран. І сьогодні я розповідаю про ті події, які відбуваються в Пирятині, в Центрі громадської активності. Дві години тому розпочалася цікава дуже зустріч, розроблялися, розроблялись доповнення до стратегічного плану розвитку міста Пирятин. Було багато дуже присутніх людей. Це представники бізнесу, влади і представники громадських організацій, активістів, які чітко визначили проблеми, які є у Пирятинському районі, з якими нагально потрібно вести якусь роботу. Дуже динамічно проходила ця робоча зустріч. І ось ви бачите зараз, що береться інтерв'ю Пирятинською, Пирятинським міським телеканалом у нашого тренера, тренера цієї зустрічі, це Володимир Проскурін. І буквально через п'ять хвилин у Центрі громадської активності буде відбуватись наступна, не менш важлива подія, а саме, яка я зараз вам скажу, в рамках реалізації програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого, місцевого самоврядування буде проходити робоча зустріч, засідання робочої зустрічі з визначення стратегії покращення послуг у сфері благоустрою міста. Вже так само в іншій залі, Денис, мабуть, не зможе нам показати іншу залу, зібралося вже так само багато людей, представників жителів Пирятина, і е, вони вже готові до роботи. Зараз вони якраз на перерві. Денис, ми не зможемо їх побачити, так?
Ні, в принципі, можна, а ну підождіть, щас.
Можемо. А ну давай спробуємо також показати все, що в нас відбувається зараз. Ось бачите, вже наступна група. Ось, Денис, дуже гарно, дуже гарна картинка. Зупинись на секундочку. Так, ось бачите, багато в нас дуже шумно сьогодні в Центрі громадської активності. І це надзвичайно приємно, що вирішуються такі важливі стратегічні питання, що стосуються якраз розвитку нашого міста. А ще не менш приємно, що в цих заходах беруть якраз представники бізнесу, влади і громади нашого міста. Бачите, також в віддаленій частині кімнати знаходиться Брайан Шон, Олександр Олександрович, наш юрист. Тобто ми всі в такому режимі, робочому режимі, роботу продовжує громадська організація «Жіночі ініціативи», а також, знову ж таки, дуже приємно, що велика кількість людей зараз опікується тим, чим буде жити Пирятинщина не тільки сьогодні, а що буде з нашим містом, як ми будемо розвиватися, яким буде наше місто через рік, через два, через п'ять, через двадцять років. Ось такі події відбуваються сьогодні. Дуже рада була з вами поділитися цими подіями. Ще буде в нас таке невеличке включення. Ми вас проінформуємо про перебіг подій.
А наразі я буду закінчувати. Ще раз нагадаю, що це Free Space, вільний простір, це громадська організація «Жіночі ініціативи» і це місто Пирятин. Тут цікаво, тут відбувається багато подій. Побачимось.